Ем, і зараз ми будемо наш захід завершувати, і кілька речей важливих я скажу, і в мене є важливий слайд, зараз я його знайду. В моїй презентації останнім, я його раніше не показував. Нехай буде, прокоментую. Ого, супер. Ем, зараз, що є важливим, це те, що попереду це ось цього року це останній офлайновий захід в Києві, який проводить бюро. Ну, бо рік вже, в принципі, добігає кінця. На двадцять тут було сказано про те, що в одній з презентацій, я не можу запам'ятати які, що, звісно, добре, коли з вашими партнерами спілкуєтесь імейлом, але коли ви маєте змогу, я, я згадав, ким було сказано, <laughs> але коли ви маєте змогу зустрітись особисто і мати комунікацію безпосередньо, це зовсім інший рівень, і саме такий рівень сприяє, по-перше, більш продуктивній співпраці, а по-друге, це просто приємніше і цікавіше. А коли приємніше і цікавіше, це теж сприяє ще більшій продуктивності. Так воно працює. Тому е, Бюро програм Європейського Союзу «Креативна Європа» в Україні буде робити великий акцент в двадцять четвертому році. Ми сподіваємося, що нам дозволять наша безпекова ситуація і всі обставини, але ми будемо робити великий акцент саме на офлайнових подіях. Ми продовжуємо робити те, те, ця, та наша ініціатива, яка започаткована у дві тисячі двадцять третьому році, це робити секторальні події, тобто робити події, де ми говоримо про конкурси, релевантні для конкретних секторів культури. Тут ми одразу кілька цілей маємо. Перше, це те, що ми дійсно презентуємо конкурси, які цікаві нашій таргетованій аудиторії, а так само ми намагаємося зробити певну комунікацію, певний кластер всередині цього сектору, і ми маємо від цього результати, і це, цю практику ми збираємося продовжити і масштабувати. Також на наступний двадцять четвертий рік можна вже анонсувати, це має, має статися. В нас будуть так само два великих, щонайменше два великих наших флагманських події. Це буде, як цього року було, ярмарка грантів, це буде наприкінці року так само. І двадцять четвертий рік ми будемо робити підсумки, ми робимо шоукейс, захід подібний до сьогоднішнього, і будемо робити великі підсумки, можливо, ще більшого, більш тривалого періоду, але ми будемо підсумковувати двадцять третій, двадцять четвертий роки, тому що, ну, це для нас буде важ-, дуже важливий період. І, і слідкуйте, будь ласка, за всіма анонсами наших офлайн-заходів. Звісно, так само в онлайні ми постійно присутні. Зараз вже викладено в проведено і далі ви можете знайти в Ютубі чотири вебінари ось цього нового е, Мене завжди просять уникати словосполучення конкурсного сезону, але я не знаю, ось ті, те, що почалось зараз. В жовтні відкрито зараз конкурси, і ви бачите, які саме. Найближчі за дедлайном в нас європейські проєкти співпраці. Я казав двадцять третього січня, я не помилився, так і є. Зараз у нас етап консультацій, вебінар на нашому YouTube-каналі конкурсу «Європейські проєкти співпраці» викликаний, викладений вже, мабуть, десять днів як. Будь ласка, дивіться і слідку... От так само міжсекторальна співпраця. У нас був захід для журналістів, було два вебінари на журналістське партнерство та конкурс «Медіаграмотність». І цікавий, важливий і релевантний для майже всіх без винятку, окрім кіномитців, програма індивідуальної мобільності Culture Moves Europe, це Travel Grant, це те, що цікаво реально всім. Нещодавно, днів чотири-п'ять тому, був вебінар. Також в записі ви можете переглянути, і будь-які запитання, звертайтесь, будь ласка, до нас. Отже, ми маємо плани масштабувати надалі нашу діяльність і робитимемо заходи як, власне, від бюро, так і, звісно, як ми це робимо разом з партнерами, під партнерами насамперед, я маю на увазі інші програми, проєкти та ініціативи грантової підтримки, оскільки вони є дуже різноманітними е, зараз і часом саме е, правильна конфігурація, правильна конфігурація для вас, як для потенційних грантерів, участі в кількох програмах одночасно, вона може часом, часом вирішити питання також з ставкою співфінансування. Ви можете використовувати цей інструмент і е, свою діяльність покращити, покращувати саме з точки зору, тут теж, я згадую, була сказана важлива річ, що проекти, які ви будете, я сподіваюся, у великій кількості здійснювати в контексті програми «Креативна Європа», так само, можливо, за допомогою інших програм підтримки, вони мають м, посилювати ваше economical capacity. Бо дійсно програма «Креативна Європа», один з її фокусів, один з таких пріоритетів, це щоб проекти посилювали ваші спроможності е, здійснення і подальших проєктів. Дуже всім дякую сьогодні за участь в цьому заході. Я можу сказати, що я сам винятково задоволений контентом презентацій, бо я почув так багато всього, про що я сам розповідаю, але дещо в інших формах, і це просто, оскільки я це чую від тих, хто реалізовує успішні проекти, це означає, що, в принципі, те, що говорю, воно більш-менш доречне в моїх презентаціях. Це було дуже цікаво. Я дуже вдячний всім спікерам, які долучилися, взяли участь. І дякую всім за увагу. І, будь ласка, слідкуйте за всіма анонсами у двадцять четвертому році. Я майже можу пообіцяти, їх буде багато.